Всім привіт! Я Олександр Бульбук, проректор Івано-Франківського національного медичного університету. І сьогодні ми зібралися поговорити про таку цікаву тему і важливу для нашого університету, про наш логотип, як бренд університету, як він створювався, яким чином він розвивається. І для того, щоб про це поговорити, ми запросили до нас в університет розробника нашого логотипу, засновника і власника агенції «Pyromida» пана Володимира Шевченка. З нами також наш ректор Роман Іванович Яцишин, який, власне, і був ініціатором створення нового логотипу і створення нової айдентики для університету. І, напевно, розпочнемо з Романа Івановича. Як прийшла така ідея, що треба щось змінювати, і чому ми це розпочали робити в нашому університеті?
Дякую, всім привіт. Ідея змінювати – це ідея, напевно, про розвиток, про прогрес, про зміни. Якщо людина живе, то вона змінює світ. Змінює своїми сенсами, своїм впливом на цей світ і так далі. І коли зайшла нова команда, новообрана команда ректорату, ми з Олександром Івановичем вирішили, що треба також щось змінити в університеті, щоб він став більш видимий. Один з найбільших викликів для мене особисто був те, що декілька журналістів натякали або прямо казали мені в очі, що ваш університет, він є дуже закритий, про нього мало хто знає, про нього, якщо хтось знає, то знає тільки в межах медичної спільноти, в межах медичної освітньої спільноти нашої області. А за кордоном, чи навіть в межах України, на сході України, в центрі України, про нього знають мало. І тому, звичайно, ми хотіли змінити наш бренд для того, щоб ми стали більш видимими. І, напевно, основний сенс того, щоб в університет прийшли нові люди, нове покоління людей, це видимість університету. Почали, звичайно, з брендингу. Брендинг – це не тільки логотип, це цілий каскад інших змін, які за собою тягне, звичайно, появу нового логотипу, появу айдентики на всіх наших мерчах, на футболках, на логотип на банерах наших і на всій іншій айдентиці, яку ми використовуємо в педагогічному процесі. Звичайно, це був виклик, і перше головне питання стояло, як зробити це. І ми з Олександром Івановичем порадилися і залучили студентів до створення такого нашого логотипу, але зрозуміли, що кожен студент хоче використати десь тяглість до традицій минулого, зауважити медичну айдентику в тому, що там має бути змія з чашею і так далі, і так далі. І, звичайно, це не про розвиток, це про, напевно, все-таки більше традиційність. А ми хотіли, щоб ми відкрили дорогу в майбутнє, зробили виклик для нас в тому числі, щоб цей наш логотип на багато років залишався цікавим і динамічним. Чи буде він на все життя? Мабуть, ні. Може, прийдуть і інші люди, а може і ми в процесі нашої роботи зрозуміємо, що десь треба щось міняти, дотягувати. Але це на сьогоднішній день логотип чи наш бренд, яким я як ректор пишаюся в тому числі.
Дякую. Пане Володимир, як так сталося, що ви почали співпрацювати з Івано-Франківським національним медичним університетом? І, напевно, оте завдання, яке ви отримали, що було найважче в тому завданні?
Всіх вітаю. Як так сталося? Ну, так сталося, що я моніторю постійно багато медичних закладів. У мене в соціальних мережах є підписка на дуже велику кількість установ навчальних і, в принципі, медичної направленості, тому що у мене є, по-перше, медична освіта вища, Запорізький державний медичний університет. І так сталося, що серед медичної, скажімо, спільноти у мене дуже великі зв'язки. І я дізнався про те, що університет стоїть на межі таких змін цікавих нових, і, в принципі, запропонував подивитися спочатку, прийняти участь як в рамках журі, да, на конкурс студентських робіт. А зрештою, прийшли до спільної думки з паном Романом, що ми можемо спробувати розробити такі ж гарні ідеї, от, втілити, скажімо, задум пана Романа в те, щоб бути інновативним, в те, щоб мати характерну нову, свіжу і сучасну айдентику. Тож, дійшовши до цієї угоди, згоди, ми, в принципі, почали розмірковувати на тему того, які ідеї було б цікаво втілити. І вивчаючи, знову ж таки, історію дизайну логотипів закладів вищої освіти за кордоном, ті самі американські або європейські, я спостерігав те, що загальна тенденція – це те, що університети пішли, не всі, безумовно, але дуже велика кількість, пішли від складних оцих форм з великою кількістю текстів, якоюсь ілюстративною графікою, там, образів людей, дерев, стрічок і всього іншого, до мінімалізму, спрощення якихось загальних рис і дійшли до того, що або там дві літери, або одна літера, або якийсь силует чогось, ну, якогось предмету, який там заповзяли з історично вже звичної моделі і якось його модернізували. Моя задача, напевно, полягала в тому, найскладніше, щоб зробити його максимально зрозумілим і осучаснити цей логотип, тому що, як не дивно, але ну, більшість людей сприймає створення логотипу як, в принципі, як малювання. Да? От намалюйте нам логотип. Тобто я завжди кажу і замовникам, та й, в принципі, людям, які цікавляться цим питанням, що я не малюю якісь малюнки там чи щось таке. Я створюю візуальну комунікацію бренда і споживача. Це якраз те, про що казав пан Роман, що брендинг – це не просто намалювати картинку, там, це створити уяву про те, що з себе створює та чи інша послуга в вашому випадку, да, це надання освітньої інформації, освіти. От, тож в вашому випадку треба було зробити так, щоб цей логотип був сприймався як щось сучасне, як щось, що натякає на певні різні при цьому, але приємні для загалу цільової аудиторії, тобто абітурієнтів, тобто молоді, якісь свої, кожному своє щось рідненьке, от щось там нагадує, щось. І, відповідно, ну, протягом створення різних концепцій дійшли до того, що от така концепція, яка є вже зараз, вона була створена, ну, і згодом затверджена.
Ясно, дякую. Роман Іванович, скажіть, будь ласка, як ви от перед початком роботи, чи ви уявляли, що у нас ми отримаємо такий результат, чи якийсь інший? От і в процесі як змінювалися ваші думки?
Знаєте, тут було декілька думок, дуже цікаве запитання. Справді, коли створюєш щось нове, думаєш, чи вдасться створити щось нове. Друге, чи вдасться створити щось таке, що сподобається людям і не буде викликати тригеризму в суспільстві. А саме основне, звичайно, відчуття створення нового завжди породжує відчуття сюрпризу. Дуже хотілося отримати сюрприз, на який перший погляд мав бути ефект вау. Коли я вперше побачив продукт, який створив пан Володимир, ми його потім ще разом доводили, звичайно, до ладу. У мене був ефект вау, але зразу в голові крутилися думки, чи нагадують це якісь інші бренди, логотипи, чи Чи не є перегукування з чимось подібним з іншими університетами. І, звичайно, для мене це було викликом. Але коли пан Володимир розказав, як це все створювалося, я зрозумів, що ми самоідентичні в створенні саме такого логотипу. І друге, що цей логотип про сьогодення, про сучасність і про майбуття. Тому що він говорить про те, що де ми живемо, в якому місці, в якому університеті ми працюємо, який головний сенс університету. І, звичайно, він приваблює око. Око абітурієнтів, око студентів, уже теперішніх, які вже вчаться у нас, око викладачів і саме основне, око людей, які є ззовні нашого університету. Скажу, тепер згадалася мені думка, не так давно в нас були гості з Великої Британії, досить відомі особи. І перше, коли ми з ними познайомилися, біля мене стояв логотип нашого університету, і вони запиталися, хто вам такий красивий логотип розробив, і розкажіть, в чому сенс цього логотипу. Їм візуально сподобався, а коли я розказав про сенси, вони просто були захоплені і кажуть, ви точно сучасний університет, тому що ви сучасно думаєте, сучасно представляєте свій університет і притягуєте увагу до свого університету. Це та ідея, яку ми з вами і виношували, пане Володимир.
Пане Володимир, а може оту от сенс і ідею трошки деталізуйте? Я якраз перед собою на планшеті відкрив.
Так, ну тут відкривати вже, скажімо, про колір, так.
О, і ще одне про колір.
Колір окремо.
Так, колір – це окрема історія.
Я обожнюю працювати з сенсами, і сенс навіть кольорів має значення, тому що по суті своїй ми сприймаємо будь-що очима, да? Тобто 90% інформації про навколишній світ ми сприймаємо очима. І тому, ну, не використовувати цю можливість це просто неможливо, да? Це було б злочином. Відповідно, вивчаючи все, от, починаючи від кольористики і психогеометрії, і психології, фізіології сприйняття і таке інше, я використовую всі ці знання для того, щоб для всіх, ну, відповідно, клієнтів створювати їх персональну, ну, ідентичність в плані навіть кольору. І той колір, який обрав, ну, чорний, це зазвичай просто йде як контраст до будь-якого, він сприймається, бо найкраще сприйняття контрасту – це чорно-біле, відповідно, нічого краще людство не винайшло за всі роки існування. Чому такий саме відтінок червоного кольору? Бо це максимально наближений, скажімо так, до кольору артеріальної крові, тобто та, яка насичена киснем, да? І ця метафора, алюзія до того, як ви насичуєте знаннями, чимось корисним, да, голови ваших студентів, абітурієнтів, це і є от метафорою до такого кольору. Щодо сенсів, то я спробував поєднати в цьому, і <laughs> не тільки спробував, і поєднав. Це і силуети герба Івано-Франківська, тобто можна проглядати в цьому. Це і силует щита як символу захисту, а відповідно медицина – це про захист, захист здоров'я. Це і скажімо так, поєднання силуету розкритої книги, тому що ну, символ знань, фактично, да, які ви несете. Це і за рахунок такого прийому, як фігура фон в дизайні, я скористався негативним простором, позитивним простором і інтегрував сам логотип літери І, F, це як Івано-Франківськ, і літеру М негативним простором вималював як ознаку медицини, да, медичний вуз. Тож от все це там скільки, раз, два, три, чотири, фактично, да, чотири сенси, які були інтегровані в один образ, в один логотип, вони там закарбувалися.
Нам ще з ректором один сенс, до речі, ці гості наші підказали, що на нашому лого люди між собою вітаються. От буква М, <laughs>
Можливо, і так.
Бачите, відкрився ще один сенс, якого ми зразу і не прописували.
як про співпрацю.
Так, тобто це є так звані асоціації другого рівня, це і є сутність конотативного дизайну, тому що денотативний дизайн – це те, що ми бачимо, ми і розуміємо. Ну, умовно кажучи, всі ці хрестики, всі ці змії, посохи кадуцеї і все таке інше, це вже денотативний дизайн, який люди сприймають як належне. Тобто ми побачили, ми зрозуміли. Конотативний дизайн, він більш складний, він більш багатошаровий і відповідно до цього, породжуючи різні асоціації, в когось позитивні, в когось негативні, це теж може бути. Але ну, прагнути до того, щоб створити такий, ну, скажімо, логотип, такий образ, який би додавав, в принципі, нові конотації, як то вітаючіся люди, це абсолютно правильна історія, і це до цього треба і варто прагнути.
Тут не тільки про те, що люди вітаються, а про співпрацю. Тому що ми зараз говоримо про міждисциплінарну таку співпрацю, комунікацію між людьми, і один одному треба подавати руки для того, щоб створити такий сенс. Бачите, нам наші зарубіжні партнери побачили ще глибші сенси, ніж ми за них заклали. Можливо, ще інші гості приїдуть і скажуть, що ми не побачили ще деякі сенси.
Бо коли люди налаштовані на співпрацю, вони бачать в ньому співпрацю.
Ми дякуємо за це.
Чи складно було з нами працювати?
Насправді ні. Насправді я переконаний, що коли люди налаштовані, а з моменту, коли я почав з усіма вами спілкуватися, я побачив ваше прагнення. Тобто є моменти, коли я можу запропонувати клієнту, потенційному клієнту співпрацю, і він може вагатися, чи варто, ну це ж працює начебто, чому це потрібно робити. В вашому оточенні я побачив оце от завзяття на зміни, завзяття на те, щоб зробити щось нове, кардинально нове, таке, що буде вирізняти вас на тлі загальному і конкурентів такому ж. І, в принципі, Якихось складностей насправді я не відчув. Тобто були стандартні робочі моменти, які ми обговорювали, які ми щось змінювали, доповнювали, але це абсолютно прийнятна робоча модель у спілкуванні. Тому <laughs> я насправді дуже задоволений співпрацею.
Скажу, пане Володимир, що в нас були ще додаткові сенси по роботі з вами, тому що нам дуже хотілося, щоб це не було кальки. Люди, які живуть в нашому товаристві, все-таки звикли до існування університету, до кальок, які є в нашому суспільстві, в нашій громаді, і десь би воно проскакувало, напевно, в нашій ідентиці. Тому, коли ви, приїхавши не з сусідньої області, а з Запоріжжя, приїхавши до нас, побачити сенси в тому, що ми передаємо вам словами, і по-своєму їх передати, це і був виклик. І вам, як на мене, вдалося з ним справитися. Дякую.
Тепер наступне таке питання до вас обох. Почнемо з Романа Івановича. Бренд в дії. Тобто пройшов рік, вже трошки більше, ніж рік. Як ви бачите, Роман Іванович, як він працює? Де ми, може, не допрацьовуємо? Ну і таке питання далі буде до пана Володимира.
Ви знаєте, чи вже можна поставити крапку в тій ідеї, яку ми виношували, створюючи нову айдентику? Звичайно, що ні. Ми пропрацювали рік з цим. Спочатку було звикання до нового логотипу. Звичайно, була перша хвиля не зовсім позитивних відгуків і так далі. Далі спротив був, так. А далі люди звикли, а далі людям почало подобатись. Це почало подобатись мені особисто. Я ішов, бачивши наш логотип, мені було приємно, що ми сучасні стаємо. Ви бачите, в мене навіть на телефоні поруч з картою України, я завжди мій логотип, наш логотип нашого університету, я завжди з університетом біля серця, і в серці також. І, звичайно, основним, напевно, результатом такого брендингу нашого університету є те, що ми стали більш видимі в нашому суспільстві. Справді так, ми є цікаві для громади, ми є цікаві зараз на рівні нашої держави в цілому, за кордоном, і саме основне, ми стали більш цікаві для наших абітурієнтів. Я дуже тішуся, що наші абітурієнти впізнають тепер не тільки назву Івано-Франківський національний медичний університет, а по нашому логотипу вони хочуть бути членами родини Івано-Франківського національного медичного університету. Це, напевно, найбільший поки що успіх в тому, що працює цей бренд. Що далі? Далі ми хочемо все-таки більше імплементуватися на Захід. Я дуже би хотів, щоб наш бренд впізнавали наші сусідні країни – Польща, Чехія, Словаччина. І далі наші партнери. Ми в цьому році відкрили чимало партнерських стосунків з новими державами, в тому числі з далекою Японією. І в Японії також вже знають про наш логотип, тому що я залишив там чимало наших матеріалів, які тепер точно в Токіо будуть знати, що цей логотип належить Івано-Франківському національному медичному університету.
Пане Володимире.
Так, ну те, що
Що працює, що не працює, що треба підтягнути.
Ремарка до того, що сказав пан Роман стосовно спротиву. Пол Ренд – це такий видатний американський дизайнер, який розробляв логотипи для IBM, для UPC, для Стіва Джобса і таке інше. Тобто він якось сказав, що в принципі людство, а це ще була фраза там 50 там років тому, тобто ми розуміємо, що розвиток американської культури і дизайну в тому числі, він набагато <laughs> відірвався від нас, тобто ми зараз наздоганяємо цю ситуацію лише, але стрімко. І от він сказав, що людство звикло до поганого дизайну як такого і дуже складно сприймає щось нове. Тому все старе їх заспокоює, нове їх лякає. Ви пройшли цей етап, да, переляку, <laughs> скажімо так, несприйняття спротиву, десь активного, десь пасивного, бо я читав, я моніторив, скажімо так, і в телеграм-каналах Франківську, як хтось позитивно сприймав, хтось вкрай негативно сприймав, і це нормально. Тому що, в принципі, скільки людей, стільки й думок, але той факт, що ця думка, по-перше, не настільки була масштабна, щоб вплинути на зміну, бо бувають приклади у, ну, скажімо так, дизайні, де певні, ну, скажімо так, інновації настільки масово сприймаються негативно, що приходиться згортати всю компанію. Десь відбувається таке тригеріння. У вашому випадку цього не було. Тобто такі кумедні зауваження на кшталт того, що там цей логотип схожий там на автоботів там, чи десептиконів з трансформерів, да, що він там схожий на логотип Мессі, що він ще щось таке нагадує. Це насправді і є добре, тому що всі ті ну, умовні асоціації, да, вони жодної негативної не мають. Тобто він нікому не нагадує щось погане. Класне, да, нагадує. І це, знову ж таки, позитивний момент в сприйнятті вашими потенційними клієнтами, вашою цільовою аудиторією, абітурієнтами, те, що вони мають відчувати схожість до чогось кльового, сучасного, що близько їм, що їм подобається. І частиною, знову ж, загального брендингу, яку я от створив тоді для вас, це був слоган «Медицина в кожному з нас», яка має працювати на два фронти: з одного боку на цільову аудиторію абітурієнтів, яка розуміє, проходячи, не будучи в лавах вашого університету, але вони вже можуть думати, що медицина в кожному з нас, ми можемо бути серед медиків. І в той же момент на аудиторію, яка вже навчається, яка вже усвідомлює, що медицина в кожному з нас є. Тому, в принципі, використання того, як, точніше, те, як ви використовуєте цей логотип і загальні ще елементи айдентики, мене повністю тішить і влаштовує, тому що, на жаль, бувають приклади, коли я створюю для компанії якісь елементи айдентики, і вони потім Або не повністю, не до кінця використовують, або хибно використовують, тобто, ну, якісь свої бачення, там, змінюють пропорції, що неможливо робити, бо це викривлює фактично сприйняття, або там кольори якось змінюються, або ще щось таке. І насправді ви, ну, одні з небагатьох, хто не тільки використовує як треба, а ще й покращує це. Да? Тобто, бачачи систематично, бо будучи підписаний на ваші соціальні мережі, я бачу, як використовується, як це, ну, згодом набуває навіть якогось нового, більш широкого такого візуалу, і це мене тішить насправді. Тому <laughs> тільки вперед, як то кажуть.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну і ще кілька слів про майбутнє. Що далі? Як через 5 років щось зміниться в нашому логотипі?
Все залежить, безумовно, від того, що ви будете бачити через 5 років. Бо ми живемо зараз в настільки буремні часи, що складно уявити, що буде тут не те, що через 5 років, але прогнозувати, прагнути ставити якісь собі цілі, це абсолютно нормально. І, в принципі, якщо буде необхідність, якщо буде потреба в тому, щоб, ну, скажімо, змінити або вдосконалити, додати, можливо, щось, бо не завжди потрібно щось повністю змінювати, да? Іноді можна дороблювати. Ми бачимо безліч прикладів в світовому дизайні, в ну, і створенні айдентики, коли логотипи не повністю змінюються, а видозмінюються, да? Тобто такий собі фейсліфтинг, як його називають. Да? Відповідно до цього, якщо буде потреба, якщо буде якісь виклики нові, то безумовно можна буде зробити щось таке, що буде удосконалювати, доповнювати і покращувати вашу айдентику.
Роман Іванович, ваше бачення?
Я дуже хочу, щоб кожен студент нашого університету мав свій мерч і тішився в тому, що в будь-якій компанії, на будь-якій події він, одягаючи мерч Івано-Франківського медичного університету, тішився і пишався тим, що він членом цієї команди. Друге, дуже би хотів, щоб студенти, в тому числі студенти, нас пушили, нас мотивували для того, щоб більше широко використовувати. Все-таки світ зараз набуває популярності, у світі набувають популярності ті ідеї, які видимі, які мають сенси, які просуваються в кінці кінців. І для того просування потрібна не тільки ідея ректора, проректора чи адміністрації університету, а головніше її змін є все-таки студенти, тому що студенти насичують університети для того, щоб не тільки навчитися, але щоб змінити університет на краще, щоб наситити новими сенсами викладачів, які прожили декілька епох вже за цей короткий період часу і будуть далі проживати. І ми дуже хочемо, щоб студенти виходячи з нашого університету, гідно несли нашу айдентику і казали: "Я закінчив Івано-Франківський національний медичний університет". І, одягаючи нашу футболку чи інший мерч, казали: "Я пишаюся, я хочу, щоб і мої діти, і мої внуки, і мої родичі навчалися саме в такому сучасному університеті".
Дякую. Дякую, пане Володимире, дякуємо Роману Івановичу. Шановні друзі, дякуємо вам за увагу. Приходьте до нас в університет. Всім успіхів, бережіть себе.
Дякуємо, запрошуємо.